Сьогодні я розпакую вам супербюджетний ігровий ноутбук від Dream Machines. Ось, на який буде огляд на каналі ТЕХНАРНЯ, тому, якщо що, підписуйтеся. Мені цікаво, що це за махіна, тому що воно, легко кажучи, величеньке. Так, давай, вилазь, вилазь. О, так, нормально. Я вже майже. Так. Майже, майже. Так, документація, це нам не цікаво. А так, що ж тут за звір взагалі лежить? RTX, наперед кажу, 5080. Intel Core, який там 275 HX. Окей. І, легко кажучи, 18-дюймовий екран повинен бути. І якось воно так виглядає, що. Ой, перевернутий. Не тим боком, не тим боком. Так, воно відчувається в руках, звичайно, <clears throat> так, що потрібно легко, так, злегка мати фізичну підготовочку, щоб з ним справитися. Ну, нехай. Пробуємо дивитися, що у нас тут всередині. У нас тут все захищено, у нас тут все акуратно. Добре. 18 дюймів ноутбук. Ось. Nvidia. Так, а що ви хотіли? AMD? Ніфіга. Нема, на жаль, альтернатив в плані графіки для відеокарти 5080. Але подивимося, на що воно здатне. Я бачу, тут прям все металевий, прям метал. О, фух. Я бачу компоненти, прям вони просвічуються, це дуже добре, значить, має бути хороша <laughs> вентиляція, тому що цей звір, напевно, трошки може грітися, залежно від завдань. Бачимо так само Ethernet порт, що навіть два, точніше, боже мій. Це, легко кажучи, потужненько. Ось, я буду тестувати, дивитися, на що воно здатне. Може, скачаю сюди Кіберпанк. Ось. А <laughs> це максимум. Ні, ну окей, я буду грати ще й контру тут. Звичайно, що, тому що це базова гра для тестування найвищої графіки. Ось, тому підписуйтеся на канал і чекайте огляду. Дешевий ноутбук.